Всім привіт, ребятки, ви на YouTube каналі. Сьогодні у нас паперові сюрпризи, розпаковка паперових сюрпризів. Так, е, в нас сьогодні новиночка. Це весняний адвент-календар. Е, я дуже хотіла давно зробити ось таку штучку. <laughs> Ви ніколи не бачили в мене, але бачили у інших блогерів. І отут вона ось така. Ось. Тут аж вісім пакетиків, дуже мало, бо в мене ще один потирався, загубився. І ось такі тут пакетики. Зараз я вам покажу всі пакетики по порядку. О, перший такий задній пакетик тут Уля мила, іграшки. А я боюся, що воно в мене порветься. Зараз я складу, а потім покажу вам. Так, давайте почнемо з весняного адвент-календаря. Тут в нас отакий пакетик Zara. Далі шоп. Ось такі вишні. Вони без, е, ну, без листя. Такий айфончик. Ця косметичка мені дуже подобається. Дуже подобається. А? <laughs> І, ну, як я і показувала, тут в нас косметичка і ось такий цей пакетик. У мене зараз тут все поламається. Але ми вибираємо зараз, покажу, з чого ми вибираємо. Ми вибираємо або весняний адвент, або ось це. А я хочу дуже взяти оце. Оцей пакетик, бо він, е, ну, найкрайній, і я хочу оставити оцей весняний адвент. Ну, а інші колекції вам вже знайомі. І давайте почнемо. Тут у нас колекція... Ой, <laughs> тут у нас колекція е, ці одяг на Hello Kitty. Е, ми беремо на рандомчик. Ні, я хочу взяти якийсь рожевий. Тут зараз подивлюсь. У нас оте, оцей рожевий і, мабуть, оцей рожевий. Я хочу взяти оцей. Оцей візьму. Хоча, хоча можна взяти оцей. Це мій перший. Це наша минула новиночка. Далі е, мої улюблені блогери. Е, візьмемо сьогодні аватарочку або названня. М- давайте візьмемо назву.
А на аватарочку ми залишимо на наступне відео. І далі у нас колекція дизайн карточок. Монобанк. Вона мені дуже подобається, бо я хочу собі теж карточку Монобанк, щоб, щоб я могла платити своєю карточкою гроші. Мені дуже подобається із цих. Давайте візьмемо ось такими смайликами. Мені дуже подобається. Далі мої патчі. Візьмемо, давайте ось цей жовтенький. Мій улюблений патч. Далі мої маркери. Тут нам ще за кадром є ось такі дизайн е, цих екранчиків. Е, ще зависла камера в мене, і візьмемо сьогодні оцей, оцей. Бо він мені каже, що він в мене погано вийшов. І того я вирішила його взяти. Далі екранчики на Apple Watch. Беремо сьогодні, я сама навіть не знаю, який взяти. Візьмемо ось цей. Ось такий рожевий. Якщо чуєте якісь підозрілі звуки, це мої, моя бабуся із моїми сусідами розговорю. Е, можна сказати, не сусідами, а прибиральниками. І наступного відео, наступне відео ми зак- закінчимо цю колекцію. І нам сьогодні попадеться чи з Blackpink, чи е, обичний Funko Pop. І я хочу взяти сьогодні оцей. Надіюся, що нам попадеться з Blackpink. Давайте подивимося, які колекції нам сьогодні пакетики на нашу розпаковочку. Ось така в нас сьогодні перематочка. І ми заходимо сюди, щоб закінчити просто колекцію, закінчувати колекцію ці маркери наші. І потім нас знову ми підемо на наш новий каталог. Оці всі пакетики нам треба розпаковувати в нашому новому каталозі. І сьогодні ось такий пакетик. У нас мала вона <laughs> дуже велика колекція, вже закінчується. Ще чотири пакетики, ще три пакетики. О, вау, нам ще не рожевий ніколи не попадався із цих. Але можна сказати, що бордовий це не рахується, бо він чер- червоно-коричнево-чорний. Ось такий рожевий нам дуже попався. Він дуже гарний. Я хочу ось сюди його прикріпити біля, біля фіолетового кольору. Він мені дуже подобається. Такий ніжний. Для мене є ніжніші кольори. Ось така схема у нас.
Я взяла ідею у Маринки, де мені дуже подобається в неї. Вибач, якщо ти не полюбляєш, щоб хтось із тобою повторявся. О, почекайте, я одну колекцію забула. Вибачте, що за до... Я <laughs> прийшла з колекції Уді. Уді, ми його, її сьогодні закінчуємо. Вибач, що я її не взяла, бо вона в мене лежала в іншому місці. Ось ми її сьогодні закінчуємо, буде у нас обзорчик. Я іноді забуваю про колекцію, але, напевно, мій цей перший раз, коли забула одну колекцію. Нам сьогодні попадається літній такий. О, і нам сьогодні з прикрасою попадається. Вау! Я ж забула. Ось такий тут. Номер два, ось сюди. Він мені подобається. Ось сюди це такий літній варіант, бо він тут такий відкритий. І ось такі вишеньки. Зараз покажу, які нам попалися. Ось такі вишеньки. Вишеньки. Черешні, можна сказати. сказати. Я хочу ось так прикріпити. Дуже гарні. Ось. І давайте подивимося нашу колекцію. Така перша сторіночка, це мої найулюбленіші. І ось такі. Далі колекція мої улюблені блогери. Ось беремо, де? Ось. У нас який сьогодні трошки жовтий вибір. Так, це сьогодні... А, назва. Я не пам'ятаю, яка... А, я спам'ятала, напевно. Зараз подивимося, яка там. Я, напевно, відгадала, так. Е...
Мір бумажок. Бумажок. Е, є ще одна блогерша про е, бумажний мір. Вона знімає теж це. Але я не її не, не зробила.
Далі колекція фігурки Funko Pop. Надіюсь, на сьогодні Blackpink. О, та! Попалася моя перша фігурка, яку я малювала. Я не пам'ятаю, як її звати. Якщо що, вибачте. Розе. Скажете, як її звати, але вона із Blackpink. Я тут підписала, якщо я неправильно Джису написала ось. Я не пам'ятаю, як цю дівчинку звати, але вона мені дуже подобається. Це моя найулюбленіша із цих.
Ой, ось так треба. Не знаю, як її звати, але ми, закін... але ми закінчили цю е, сторіночку. Ось така в нас вона. І я її подивлюся, як її звати. Е, іде колекція Apple Watch. Екран на Apple Watch. Дивіться, якийсь гарний нам попадеться сьогодні. Такий. Вау! Ось такий. <laughs> Дуже смішний. І це, напевно, жовтий. Це жовтий, жовтенький, ось такий. Не знаю. <laughs> Гуся, напевно, якийсь. Але, пам'ятаю, я хотіла намалювати цього гуся жовтого. Я не пам'ятаю. Як... Ну, гуся, напевно, жовтого, але в мене не вийшло, я намалювала ось такого тюлянчика. Жовтого, білого. Так, я вже наклеїла під номером п'ять ось сюди. Але спочатку чогось я наклеїла цей фоум. Я ніколи так не робила. Що зі мною помінялося. Далі колекція патчі. Сьогодні попадається мій, мій улюблений. Попався ось такими огурчиками. Мені дуже подобається він. Він мені улюблений. А є ще, ще улюблений. Більш улюблений. Я думаю, під номером вісім. Так, це під номером вісім. К. К. У нас чор... біля більше чорних. І минула, напевно. Ні. Колекція дизайн карточок. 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 Е, у мене з, ці, з цими карточками я можу не рвати і пакетик. Я не знаю, яка нам попалась. О, нам попалась ось така з корівками. Тут у мене два слоя. Ні. Ось тут, напевно, два слої. Чи ось тут. Я не пам'ятаю, бо я пробувала робити. Під номером шість вже на, на наступну сторіночку. Ось сюди. І вам, я думаю, дуже сподобається цей. Я ніколи е, не робила таку сторіночку, як на нашу новиночку.
Ось так, дуже гарно. Далі минула наша новиночка. Ми сьогодні клеїмо ось цей пакетик ось сюди. Я хочу сюди клеїти, бо він мені подобається більше. Давайте спочатку платічка подивимося. Ось таке з вишеньками. Це не заважало, ми зараз... У мене відкрився, але просто скотч не хочеться. Дуже боюся. Ось так. Прикріпився, але добре. Так, в мене бували такі проблеми. А, відлетіло в мене. Ось так. Вибачте. І ви готові к нашу новиночку. Ой, да. Трошки спалила, але один, два, три. О! Ось така. Але я тут не подумала головою. Ось така дуже гарна. Мені дуже вона подобається. Давайте подивимося, на що нам сьогодні попадеться в цьому адвенті. Надіюся, якась крута наклеєчка. Я знаю, що це. Значить, раз, два, три.
Це е, в мене зараз стукнуло недавно, ну, давно в мене стукнуло сто підписників. Я дуже рада за себе, бо я стараюся тільки для вас. Я дуже хочу тисячу підписників, щоб я гордилася собою, що я достигла своєї мрії. Бо моя мрія досягнути тисячу підписників поки що. Бо наступна мрія досягнути, напевно, десять, сто тисяч. Але зараз в мене мрія досягнути тисячу підписників. Але поки що в мене сто дев'ятнадцять підписників, я дуже рада.
Аватарочку ви знаєте, бо я не знаю, я не можу намалювати її. Її складно. І давайте кудись приклеїмо, бо я знаю, які там ще сюрпризи є великі. А вони такі великі, як. Це... Ні, не складно. Я хочу прикріпити оце посерединки, щоб всі бачили, яка в мене. Ось так. Ну, а на цьому наша розпаковочка закінчується. Всім пока-пока. Зустрінемося в новому ролиці. Всім пока-пока!